Завдання хорунжого – вибудовувати стрижень підрозділу і, зокрема, стрижень індивідуально кожного бійця, аби він розумів, чому він тут, що він несе відповідальність. І в найкращих розкладах найбільш відповідальні, ініціативні, вони мусять зростати, виходячи з е, позиції середнячка, а зростати далі, розвиватися, відповідно, брати на себе там, більше ініціатив, брати на себе, зокрема, командування і виступати вже елітою. Відповідно, а щоб стати елітою, ти мусиш не тільки розбиратися там в бойовій роботі, але ти маєш вміти змотивувати тих самих своїх бійців, доносити інформацію, комунікувати з іншими підрозділами. Це все дає освіта, виховання, культура. Тому моя задача в третій окремій штурмовій бригаді – створювати умови, матеріали і безпосередньо працювати з нашими бійцями, аби ця культура притримувалася.